Вкотре про субсидії. Попри те, що соцпрацівники запевняють, оформити пільги на комунальні послуги, які запровадив уряд, легко, чернівчани чомусь мають іншу думку. Любов Мочалова продовжить тему.
З першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року оформити субсидію можна на підставі двох спрощених документів – заяви та декларації про офіційні доходи. Останню спеціалісти радять заповнити розбірливо про кожного члена родини, який проживає у квартирі чи будинку. Достовірність даних перевірятиме пенсійний фонд та податкова.
Ясна справа, що в такий момент ви не можете розраховувати на субсидію. Ну, якщо ви купили, наприклад, дорогий автомобіль у дві тисячі чотирнадцятому році, чи купили катер.
Кожній родині субсидія буде нараховуватись в індивідуальному порядку відповідно до спеціальної формули. Також буде визначено обов'язковий сталий платіж, який сім'я повинна буде щомісячно сплачувати за комуналку. Решту компенсує держава.
Обов'язкова платня сім'ї, там, де враховуються відсотки, в середньому складає чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот гривень. А треба сплачувати п'ять тисяч, і це в межах норм споживання. От така сім'я і отримає п'ять тисяч мінус ці чотириста-п'ятсот.
Заяву та довідку про доходи потрібно подавати у місцеві органи соціального захисту населення. Там же обіцяють за потреби допомогти в оформленні документів. Субсидію призначають на рік, поки що кінцевого терміну, аби звернутися по неї, не встановили.
Кінцевого терміну нема. Ті люди, що звернуться в липні, вони отримують з першого липня по перше липня наступного року. Ті, хто звернуться в серпні, отримують з першого серпня по перше серпня наступного року.
Через те, що у державі відчутно зросли ціни на комунальні послуги, на вулицях міста важко знайти людину, яка ще не цікавилась оформленням субсидій. Щоправда, більшість до обіцяної компенсації ставиться скептично.
Я хочу звернутися, але дуже великі там черги.
Мабуть, мені не дозволить. Хоча за газ той, що треба платити, то мені треба, виходить, збирати пенсію за три місяці і нічого не їсти.
І таке ставлення населення до соціальної допомоги не безпідставне, адже жоден з нами опитаних ще не отримав позитивної відповіді про призначення субсидій.
Відправили ще за двома справками, які Яценюк сказав, що взагалі вони не потрібні.
Посчитала, сказала, якщо буде ваші розтрати превышать шестьсот двадцать гривен, тогда вы можете оформлять субсидию. Если не будет превышать, значит, субсидии вам не положено.
Консультувалася, буду оформляти, але в нас частний сектор, тому наша субсидія з жовтня місяця.
Загалом на виплати субсидій населенню уряд виділив двадцять чотири мільярди гривень. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.